Привіт! Сьогодні ставлю стаканчики там, де у мене румба посаджена на ґрунті. А так як мені не хочеться її висаджувати копанкою, тому що стакан є стакан. Я навіть для себе стараюся виростити в закритому, закритою кореневою, для того, щоб все приймалося дуже гарно. Є у мене ось така штука, ну це так, погратися. То я ось так роблю виямки. Можна, звичайно, із сопкою повидовбувати такі йомочки і ось так приколюю полуничку. Це щоб не вставляти оці шпажки, бо їх треба дуже і дуже багато. Звичайно, приколю обов'язково такою скобою. І я тут поливати не буду, тому що в мене тут лежить капля, буде ґрунт промочуватися і промочуватиметься стаканчик. Тож, оці стакани в мене не поливатимуться. Думаю, тут достатньо буде вологи. Звичайно, це тільки можна так на ґрунті зробити. Там, де на буграх, там так не зробиш. А тут біля стаканчиків капелька лежить. І буде тут разом із оцією полуничкою поливатися і оці стаканчики. Дуже класна штука. Стаканчики не перекидаються. Ось так. І такі стаканчики можна держати скільки завгодно. Корінь буде пробиватися через оцей стакан. Можна навіть отвори більші поробити, потім підкопати. Це кому е, треба стакани, але е, не завжди можна висадити, не завжди ділянка готова, коли е, виростуть стаканчики, коли вже корінь, коріння виросте. Бур'ян росте дуже гарно, хоч і дощів нема. Тож ось так. Ось тут я листя не зрізаю, воно гарне, без п'ятин. Звичайно, там, де старі листочки, можна прибрати, можна підчистити.
Це в мене румба посаджена між часником. Часник, я думаю, на днях я вже виберу. Тут уже часничку не буде, а буде тільки полуничка. Дуже хороші сусіди вони, дуже гарно вживаються, часничок із полуничкою. Ну і, ну і все. Ось так. Ось так буде рости в мене полуничка по румбі. По румбі. Спочатку, звичайно, я висаджу собі, ну а потім, звичайно, ще вуса будуть і лишні будуть стаканчики, але ж це буде вже на серпень, я думаю. І по посадках у стаканах можна висаджувати, щоб був урожай і в серпні, і в вересні. Звичайно, якщо північна територія, північна сторона України, то, звичайно, там холоди починаються рано і бажано її висаджувати для урожаю раніше. Якщо ж не для урожаю, для розсади, для того, щоб попробувати ягідку, можна висаджувати коли завгодно, якби тільки земля була не мерзла. Ну, звичайно, треба старатися, щоб полуничка встигла укорінитися до морозів. До речі, ось яка в мене цибуля класна, зимова. Гляньте, яка. Як кавуни. Ось. Гляньте, яка. Не знаю сорту. Купляла таку зачухану, зачухану, але класно. Виросло все на капельному поливі. Дуже класно все росте. Ну і тут ще й перець примостився. Він теж був приморожений, але все одійшло і, і росте долі. Сьогодні я обробила кавуни від хвороб, від шкідників. Останній, мабуть, раз. Я так думаю. Ну, будемо дивитися, звичайно, по тому, як, як будуть нападати шкідники. Е, тому що павутинний кліщ зараз просто бушує, тому що у нас засуха, а це улюблена погода для кліща павутинного.
Дуже важко з ним боротися, якщо запустити, то його вивести практично неможливо. Звичайно, можливо, але треба бризкати дуже часто і різними препаратами. Тоді ефект буде десь днів три підряд, тому що бувають такі препарати, які не беруть павутинного кліща. Вірніше, павутинного кліща беруть, а яйця не знищують. А через кілька днів вилазе, вилупляються молоденькі кліщі і починають з неймовірною швидкістю розмножуватися. До речі, ось які вже в мене кавуни. Я вам тільки ось недавно показувала їх. А вони вже ось які. Бачите, як вони швидко ростуть. Дуже незвичні. Жовтий колір дуже незвичний. Але <laughs> дуже мені цікаво. Обов'язково, коли будемо смакувати, обов'язково покажу, який же він всередині. Говорять, що тут баранчик не засихав, хоча тут баранчик є ось. Його вириваєш і оці кавуни повинні плодоносити до морозів. Це так мені говорив мій підписчик, який мені вислав ці кавуни. До речі, ось такі в мене вже сині. Пам'ятаєте, я висадила їх, коли були морози. Я висадила під теплицею і накрила беушною плівкою. Ось там, де плівка, і ось там, де нема плівки. Різниця очевидна, тому на плівки завжди краще. І кавуни, і огірки, і дині, і томати. Все краще садити ось так на плівці. Тож всім миру, добра, всього найкращого. Все буде Україна. До побачення.